Дитяча Біблія. Створення світу і перших людей. Спочатку Бог сотворив небо і землю. Земля була пустою і темною. І Бог сказав: «Хай буде світло!» І з'явилося світло. Бог відділив світло від темряви і назвав світло днем, а темряву ніччю. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок. Це був перший день творіння. На другий день Бог сотворив небо, і те, що вгорі, стало небом, а те, що внизу, водою. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день другий. На третій день Бог відділив воду від суші і назвав сушу землею, а води морями. Бог звелів землі породити всякі рослини, дерева, кущі, трави та квіти. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день третій. Четвертого дня Бог сказав: «Хай будуть на небі світила, щоб відділити день від ночі і відзначити час, дні та роки». Сотворив Бог сонце, щоб воно освітлювало землю вдень, і місяць, щоб він освітлював землю вночі. І ще він сотворив зорі в небесах. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день четвертий. На п'ятий день Бог сказав: «Нехай наповняться води рибами, а повітря птахами». Бог сотворив величезних морських тварин, риб та всіх дрібних істот, яких дуже багато в водах морів, океанів, річок і озер. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день п'ятий. На шостий день Бог сотворив звірів і всіх тварин, що живуть на суші. Побачив Бог, що це добре, і сказав: «Сотворимо людину за образом і подобою нашою. Нехай вона панує над усіма рибами морськими і над усіма птахами небесними, над усіма звірями в лісах, над усіма тваринами і над всією землею».
Чому Бог сказав «створімо»? Тому що Бог єдиний у трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Бог сотворив чоловіка з пороху земного, вдихнув у нього дихання життя, і тоді чоловік ожив. Бог назвав його Адамом і поселив у раю, в Едемському саду. Адам доглядав за райським садом і дбав про його мешканців, риб, птахів та звірів. Але у Адама не було нікого подібного йому. Тобто не було більше істоти, створеної за образом і подобою Божою. Тоді Бог сказав: «Недобре чоловікові бути одному, я сотворю йому помічника, схожого на нього». Господь приспав Адама, і поки той спав, узяв одне з його ребер і сотворив з ребра жінку. Коли Адам прокинувся і побачив її, він вигукнув: «Ось тепер вона кістка від костей моїх і плоть від плоті моєї». Адам назвав жінку Євою. Був вечір і був ранок, день шостий. На сьомий день Бог відпочив від трудів своїх. Він благословив сьомий день, як день спокою.